Але щось воно довго видає це все. Він замість моркви якусь фігню намалював, спаржу. Та що воно так довго? Доробляти напільником потім. Ось як працюють дизайнери. <laughs> Тиць-тиць локтем набрав щось, відправив. Вау! Офігеть.
NeVODA
Привіт, друзі! Мене звати Влад Войтович, ви на каналі NeVODA. Найхайповішою темою зараз є сервіси на базі штучного інтелекту, і про один з них ми вам сьогодні розкажемо. Це сервіс Midjourney, ми покажемо, як в ньому зареєструватися і як ним правильно користуватися. А відео має бути дуже цікавим, тому прошу вас поставити лайки та підписатися на наш канал. Для того, щоб користуватися сервісом Midjourney, нам потрібен месенджер Discord. Так, перше, що нам потрібно, це створити аккаунт в месенджері Discord. Записуємо пошту. Вигадуємо ім'я користувача. Давайте попросимо Google згенерувати цей пароль. Виберемо якусь дату народження. Одразу скажу, що це не моя дата, тому можете мене в цей день не вітати. Хоча теж буде приємно. І створюємо аккаунт. Добре. Підтверджуємо, що ми людина. Так, створили аккаунт. Перше, що вам потрібно зробити, це підтвердити свою електронну пошту. Для цього вам треба зайти в ту пошту, яку ви прив'язали, перевірити ваші повідомлення. І перше ж повідомлення від Discord буде містити кнопку «Підтвердити електронну пошту». Ви, звичайно, підтверджуєте електронну пошту. І вітаю, тепер у вас є власний аккаунт в Discord. Тепер нам потрібно знайти тут бота Midjourney. Ви можете його пошукати власноруч через пошук. Так, і ви бачите сторінку сервісу Midjourney. Як користуватися? Це доволі просто. У вас прямо в сервісі є декілька каналів, які називаються однаково Newbies, а далі різні цифри. Ви одразу в цьому каналі можете створювати запити до сервіса, але нам це не цікаво, тому що всі ваші запити будуть публічними, ви будете бачити там інших людей, ваші запити можуть загубитися в великій кількості повідомлень від інших людей. Для того, щоб користуватися власним сервісом, щоб ніхто не заважав, нам потрібно створити власний сервер. Створюємо власний сервер для мене та моїх друзів. Якось, ну нехай буде ця назва. Натискаємо «Створити», і наш сервер вже є. І сюди нам потрібно додати бота Midjourney для того, щоб він генерував зображення тільки для вас. Вам потрібно, знаходячись на сторінці Discord, натиснути на список учасників. Тут ви знайдете бота Midjourney і тапнути на нього і вибрати «Додати на сервер».
Щойно ви це натиснете, вам Discord покаже перелік ваших серверів, і ви вибираєте щойно створений сервер для того, щоб додати сюди бота. Натискаєте «Авторизувати». І тут ви маєте довести, що ви людина, а не якийсь там робот. І потім після цього переходите вже на ваш сервер власний. І ви бачите, що тут є бот Midjourney, він уже до вас вітається. Для того, щоб працювати з сервісом, вам потрібний бот Midjourney, і всі картинки формуються через команди, які цьому боту відправляються. Ми з вами розглянемо дві команди. Це команда Imagine та команда Blend. Перша – це Imagine команда, просто її вибираємо. Натискаєте кнопку Slash, і бот вам показує, які команди доступні. Натискаємо Imagine. І після цього пишемо, що ми хочемо, щоб сервіс нам відобразив. Ми вже зробили декілька попередніх запитів, які можна записати. Перший – це буде українська дівчина з джавеліном, високодеталізоване зображення, яскравий фон. І натискаємо на Enter, і просто тепер перше вам потрібно буде прийняти умови. Це тільки один раз це зробити. І після цього вже будете чекати генерацію першого зображення. Це триватиме деякий час, невеличкий час. Ну, все-таки штучний інтелект, хотів сказати, теж людина, але йому потрібно час якийсь на обробку вашого запиту для того, щоб показати зображення. Це дійсно Ukrainian Girl з чимось в руках чи на плечі. Ну, яка вам подобається? Ну, нехай буде четвертий варіант. Ми зараз його апскейлимо і побачимо, як він буде виглядати в повному розмірі. Так, і ось згенероване зображення дівчини з джавеліном. Ну, певно, це українська дівчина, але це, певно, не джавелін, але, ну, нехай буде такий джавелін. Джавелін як джавелін, що ти хочеш, Владиславе? Давайте створимо інший запит. Це у нас буде щось цікавіше. Це буде Ілон Маск в ролі джедая з морквою замість меча. Давайте так само через Imagine відправимо цей запит і додамо ще сюди, бачите, тут можна додавати через кому ще додаткові параметри. Нехай це буде High Detail, тобто високодеталізоване зображення. От бачите, поступово з'являється обрис. Так, уже якась схожість є. Ну, я вам скажу, що деякі люди з цих зображень на Ілона Маска схожі. Це у нас людина номер 4.
Штучний інтелект щось погано знає, що таке морква. Це мене дивує. Ну, давайте побачимо, що в нас буде з картинкою 4. Ми можемо її апскейлити, так мовити, збільшити її. У вас картинки розміщені квадратом. Це картинка 1, це картинка 2, це картинка 3, це картинка 4. Якщо ви натискаєте U4, це означає, що ви хочете зробити апскейл четвертого зображення. Побачимо зараз, яким буде результат. Одразу бачимо, що у нас щось не те з очами. Хоча, дивіться, тут у нас морква присутня. На одній картинці точно морква є. А тут у нас якась спаржа, тут у нас якийсь базилік, тут взагалі незрозуміло якийсь перець. Ну, коротше, якщо любите якесь різноманіття, то вам точно сюди до штучного інтелекту. А тим часом у нас згенерувалася картинка. Це, ну, майже Ілон Маск. Це, мабуть, зроблено таким чином, щоб Ілон Маск не подав на нас до суду, тому що він тут аж ніяк не схожий. Ну, припустимо, що якщо б він був джедаєм, то виглядав би таким от чином. Перейдемо до наступних наших експериментів. Тут у нас Ніагарський водоспад, якби він був червоного кольору, містичне зображення високо деталізоване. Також запускаємо команду Imagine, вибираємо з переліку і вводимо наш запит. І трішечки почекаємо. Бачимо, у нас з'являється поступово зображення водоспаду якогось. Він справді червоного кольору, ми це бачимо. Так, сервіс вже згенерував 4 зображення. Ну, що вам сказати, доволі цікаво. Не скажу, що це прям Ніагарський водоспад, але деяка схожість у нас є. А давайте ми апскейлимо цю картинку, якщо ніхто не заперечує. Ніхто не заперечує. Тому ми апскейлимо картинку номер 2 і побачимо її в великому розмірі, що у нас вийшло. До речі, якщо вам ліньки самим реєструватися в сервісі, ви можете просто в коментарях вказати якісь прям дивовижні запити, а ми виберемо найцікавіші і потім викладемо результат в нашій спільноті. В результаті ми бачимо фантастичний пейзаж, який ми, до речі, можемо відкрити ще в більшому розмірі в браузері. Ми бачимо, що насправді у нас тут висока деталізація, якісь навіть фігури, незрозуміло, чи це люди, чи це не люди. Бачимо групу людей, які щось роблять зверху цього водоспаду, мабуть, це туристи. Але, ну, картинка вражає, тому що людині звичайній таку картинку намалювати було б непросто. А тут буквально декілька секунд ми бачимо містичний результат. Так, давайте вигадувати далі, що в нас буде. А в нас за планом Кіану Рівз в ролі Джокера.
І давайте сюди додамо якийсь стиль Marvel. Marvel Style. Мені просто цікаво, що буде. Так, давайте дивитися, що у нас виходить. У нас вже намальовується Кіану Джокер. Так, ну що, ми бачимо, у нас є якась схожість, дуже віддалена, але вона є. Давайте ми зараз виберемо якусь наймістичнішу картинку, наприклад, це буде 1, 2, 3, і зробимо її варіацію. Тобто, що таке варіація? Це коли вам сподобався один з результатів, ви можете продовжити в цьому напрямі його покращувати. Тобто, ви вже бачите, що тут у нас майже всі однакові картинки, але є й відмінності. Вибирайте якогось джокера, який вам найбільше до вподоби. Ну, наприклад, це буде номер 1. І робимо upscale цього зображення. У нас згенерувався Кіану Рівз в ролі Джокера. На думку штучного інтелекту, він виглядає ось таким чином. Ну, я вам скажу, що доволі непогано. Так, і в нас залишився ще дуже цікавий це Cat as a Gentleman in a Cap High Detail. Зараз повальний тренд на зображення котів в різних ролях, в різних професіях. Давайте побачимо, як це побачить сервіс Midjourney. Так, бачимо, з'являється у нас зображення кота. Ну, власне, те, що я собі бачив, як це може виглядати. Ось такі у нас коти. Ну, давайте якогось номер 3 подивимося у великому розмірі. Що це у нас буде за джентльмен? І нарешті сервіс згенерував нам кота джентльмена в кебі. Ось таким це чином виглядає. Я скажу, що доволі непогано. Тепер давайте розглянемо ще одну можливість сервісу Midjourney. Це Blend можливість. Що вона робить? Вона дозволяє змішувати зображення. Ми змішаємо картинку цього звірятки квокки з бавовною і побачимо, що у нас буде, що видасть цей сервіс. Так, бачимо результат. Ну, таке, більше схоже вже не на ту тваринку, яку ми йому завантажували, більше схоже на якогось хом'яка. Давайте ми відкриємо з вами картинку номер 3 в більшому розмірі і побачимо, який буде результат. Ну, давайте розберемося взагалі, навіщо цей сервіс, окрім того, щоб просто погратися. Насправді він уже знайшов дуже круту аудиторію, і ту аудиторію, на яку він був розрахований, це художники, ілюстратори, яким він Справді дуже сильно полегшив їх роботу. Тому буквально там, якщо у вас є художня уява, якщо ви чітко знаєте, що ви хочете побачити, ви буквально за декілька ітерацій можете створити те, що би ви малювали, ну, тиждень, наприклад, ну або день. Важливо зазначити, що ви, ну, мабуть, не зможете використовувати прямо як готові ідеї результат роботи цього сервісу, тому що є декілька багів. Так, наприклад, він погано відображує пальці. Написи він взагалі замінює на якусь нісенітницю. Друкувати це все неможливо без додаткової обробки. Але дуже багато роботи він справді бере на себе, якісь ідеї ви можете потім використовувати в своїй роботі. Ну, та й взагалі, якщо ви хочете створити враження на своїх там оточуючих, показати їм щось, чого вони ніколи раніше не бачили, це прямо реальна можливість це зробити. А тим часом у нас результат нашої тваринки разом з бавовною виглядає ось таким чином. Ну, скажу, що в принципі дуже непогано і що справді гарно, що ви ніде не знайдете цю картинку. В нашому прикладі ми створили власний канал, в якому бавилися з цим штучним інтелектом, але я вам раджу також заходити в офіційні публічні канали Midjourney для того, щоб подивитися, як фахівці роблять зображення, які вони відправляють команди. Це дуже, по-перше, розширює ваш кругозір і, ну, вчить вас тому, як працювати з сервісом. Там ви можете підгледіти ще якісь лайфхаки, не тільки ті, що є в цьому відео. Ви можете потім це все копіювати і використовувати у власних експериментах. Для тих, хто зібрався користуватися сервісом, є дуже важлива інформація. Ви будете мати ліміт в 25 запитів, які ви можете відправити до сервера, після чого він вас попросить підписатися на якийсь з платних тарифів. Платних тарифів декілька. Я думаю, більшості з вас буде достатньо $8 в місяць. Come on, це невелика ціна за те, що ви отримаєте. Більші професіонали, люди, в яких дуже багато запитів, які будуть на цьому будувати свій бізнес, вони можуть купити собі щось швидше, але більш дорожче. Ну, на цьому все. Я сподіваюся, що це доволі просто для вас було, як зареєструватися в сервісі, як ним скористатися. І думаю, що це відео було цікавим. Якщо це так, будь ласка, поставте під ним лайк та підпишіться на наш канал. З вами був Влад Войтович і команда NeVODA. Там не коп'є вообще, там хустинка якась. Добре, що можна це вирізати. <laughs> Написи він взагалі замінює на якусь несенітницю, яку я вам зараз покажу. А от я вам показую, блін. Що ви такі сумні всі?
NeVODA час.